Одною з головних помилок трейдингу є так зване пересиджування профіту. Це мені хочеться показати в сьогоднішньому огляді. Тому починаємо з золота. Ось графік золота. Перемикаю на H4. Ось так ціна рухалась від жовтня 23-го року. Ось тут в листопаді було торкання верхньої межі, і ціна миттєво відпрацювала обидва баланси, але до нижньої межі не дійшла. У мене тоді спрацював ось тут ордер, і я вийшов, я вже не пам'ятаю, ну, мабуть, десь на балансах і вийшов. І це було правильно. Я трохи недоотримав профіту, якби знати, що ціна піде сюди, але ми цього не знаємо. Тому десь на балансах, мабуть, і вийшов. От. Далі. Ціна знову пішла вгору, і ось тут у мене був відкритий перший ордер на sell. А сьогодні майже на цій же позначці вже потрібно, якби ціна впала до цього рівня, то тут потрібно було б відкривати ордер в buy. А мій ордер sell досі не закритий. Хоча ціна, знову ж таки, як і в жовтні місяці, торкнулась верхньої межі і майже миттєво відпрацювала перший баланс. Потрібно було виходити. Ось друге торкання і знову до балансів. Так само третє, заход в зону. І тут вже був повний набір позицій. І ось відпрацювання і першого, і другого балансу. І ось тут потрібно було 100% виходити, бо і індикатор показує, і ціна показує, і ми просто самі бачимо, що тренд іде вгору. Все говорить про те, що ціна, можливо, ще буде зростати. Якщо трішки стиснути масштаб, то ми бачимо 2686. Це на сьогодні можливий похід ціни вгору.
Ось на цій відмітці, тут на балансах у мене був прибуток 122 долари. Це те, що я бачив. Я не сиджу коло монітора, а те, що десь в цьому районі було 122 долари. У відсотках не пам'ятаю, скільки це було. Ну, мабуть, десь 5-6% від депозиту. І я не закрив весь набір цих ордерів. А це потрібно було зробити. Далі ціна пішла вже, це так зване пересиджування профіту. І ось тут, десь також десь в цьому районі, я бачив мінус 15% від депозиту. Це вже напружує, це і нерви, і можна було і закрити, і це втрата депозиту, втрата частки депозиту. Але вже так як ціна в sell-зоні і депозит у мене витримує навантаження, навіть до ось цієї відмітки він витримає. Тому я знову ж таки вже йду до переможного, так сказати. Нарешті ціна почала падати, і ось тут я вже точно вийду. Ось ця позначка 23.41 це мій беззбитковий стан, тобто зараз у мене ось мінус 86 доларів, мінус 4,4% від депозиту, а на цій позначці у мене буде 0. Другий, давайте H1 я вмикну. Ось, сьогоднішнього оновлення ще не було, тому тут пусто. Ну, цей баланс десь трішки вище буде десь отут, але він нижчий за беззбиток, тому якийсь прибуток у мене буде. І тут я закрию весь цей набір. Нарешті він уже набрид, він напружує і не потрібно це. Із огляду в огляд я кажу, що вхід на золоті був невдалий, і це так і є. Він уже дійсно напружує. Так, з золотом розібрались. Давайте срібло. Срібло те саме, та сама помилка. Ось тут був вхід. Ну, давайте спочатку я теж H4 вмикну, щоб було видно, як ціна рухається в межах і не виходить за межі.
Починаючи із жовтня. Ну, вона рухалась і раніше в цих межах, але у мене не було цих меж. Індикатор постійно оновлюється. Ось тут такий вигляд мав, це було невдала спроба. І ось до чого я прийшов. Ось так мені подобається. Дуже гарно все видно. Ось тут у мене був вхід. Давайте навіть він знову, ось він вхід був. Це все був профіт. Невеликий, невеликий лот тут. Ну, 20-30 доларів теж вони були. І на сьогодні їх нема з цього ордеру. У мене є прибуток 25 доларів, це на зараз. Але ще вчора був збиток, коли ціна була ось тут. Прибуток за рахунок верхніх ордерів, бо ціна знову зайшла в sell-зону. Ось так виглядає повністю графік. І я думаю, що на сьогодні ціна вже відпрацювала баланс. Тенденція балансів на зростання, ціни на зростання, межі теж зростають, як нижні, так і верхні. Верхні менше, але нижні і баланси зростають. І, скоріше за все, після оновлення баланс буде десь саме ось тут. Ціна вже його відпрацювала. Тому, якщо я побачу, що ціна буде зростати, щоб щось там відмалювати або так, або може якось так, да будь-що вона буде там відмальовувати, я закрию всю пачку цю, одразу закрию без сумнівів всяких. Так, сріблом теж все. Тепер я одразу так на євро перейду. Бо тут теж саме. Тут у мене нема помилок. Я вийшов. Ну, я зарано вийшов. Тут самому десь внизу, по-моєму, в минулому огляді чи в позаминулому я це показував. Це теж помилка, не така велика, але помилка. Я вийшов з профітом, а потрібно було чекати балансу. І ось він, нарешті, баланс. Вчора він був відпрацьований. Вибачте, ні, не вчора він був відпрацьований, на минулому тижні. Це H4, H1. Ось він був відпрацьований. Ось тут би в мене був дуже гарний прибуток.
Отже, це теж помилка. Але дуже показово, як ціна рухається від межі до балансу. Це те, що я завжди кажу, що зустріч ціни і балансу, вона незворотня. Так, фунт трішки не доїхав, фунт трішечки до верхньої межі, але це ж фунт у нас, він скоріше за все, все ж таки відмітиться в sell зоні. І теж давайте H4, ось так рухається фунт. Sell зона, buy зона. Дуже сподіваюсь на те, що знову ж буде таки sell зона і баланс. Далі канадець H4. Ось тут ціна трішки не дійшла, це теж було в минулих оглядах. І знов таки до балансів. Нічого цікавого з огляду на показники індикатору на канадці не відбувається, тому чекаємо. Ну і останній на сьогодні австралієць. Теж H4 вмикнемо. Тут все добре було. Ось тут був відкритий у мене ордер в buy. За рахунок того, що оновлення вийшло дуже пізно і ордер стояв ось на цій відмітці. Я теж його закрив десь ось тут, раніше за балансів. Ну, та сама помилка. Виходити, тобто фіксувати позиції потрібно на балансах і не про що не жаліти. Ціна ще багато разів буде як в sell, так і в buy зоні. В основному вона буде навколо балансів йти. Отже, що відбулося на минулому тижні? Ціна зайшла в sell зону. У мене активовано 2 з 4 ордерів. Ось так виглядає повна картина. І чого я очікую? Ну, звісно, хотілося б до ось цього балансу. Але, так би мовити, тримаю руку на пульсі. І коли ціна досягне ось цього балансу, щоб не повторювати ці ж власні помилки, на які я вказую, то потрібно закривати профіт, фіксувати профіт.
Так виглядає термінал. Два інструменти в профіті, один в мінусі. На сьогодні нічого страшного не відбувається. Можна і зараз все закрити, але вже хочеться дочекатись ось цього балансу на золоті і закрити все повністю і трішки відпочити. На цьому все. Всім профіту. До побачення.